Це срібло, друзі, срібло! 1924 рік, Радянський Союз. Щиток, походу, срібний, камінчик зберігся, який красунчик випав. Хрестичок. А це у нас, друзі, ще один хрестик. Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин, і ми на полі. На полі, на якому я вже багато разів був і впевнений, що до мене було дуже багато тут камрадів, але знахідки ще тут є. Сподівався я, звичайно, що вже перепахали його і встигнути першим на перепашку, як кажуть, право першої ночі, або хто перший, той і на гріб. Але не перепахали. Тож будемо ходити так, тільки сьогодні я трошки з другою котушкою. І сподіваюся, що цей датчик дасть дуже непогані знахідочки. Так що мені успіхів, а вам приємного перегляду. Погнали! І так, хожу довгенько, майже 1,5 години, зі знахідок нічого. І в мене перша знахідка, ви її вже бачите. Це срібло, друзі, срібло! Так. Опа. І це, ну, затерте воно, звичайно. Це в нас 15 копійок. Для Польщі чеканились. 1839 рік. Оце монетка. Перша монетка і зразу срібло. Поки що хожу зі знахідками тугувато. Є одна срібна монетка і мідна пряжечка. Не знаю, зараз ще трошки похожу там по хутору, бо я відійшов звідти, подивився по мапі. Є ще тут, були тут декілька хатин на РКК. Ну, в принципі, щось нічого нема. Тут іду на хутір, де й був раніше. Похожу ще годинку-півтори і буду їхати на інше місце, тому що тут не перепахано. Не сподівався я, звичайно, на перепашку, адже вже декілька разів я тут був, і до мене люди були. Тож все, що було на доступній для металошукача глибині, ми вже знайшли, певно. Ну, можливо, ще десь ще й лежить.
Але треба чекати перепашки. Перепашка дасть хороші результати. Так, ще якийсь сигнал. Також не дуже добре малює на годографі. В принципі, якщо щось буде цікаве, то я обов'язково вам покажу. Продовжуємо. І так, ото де лежить моя лопата, там яма. Хтось до мене щось викопав, не знаю що, ну щось викопав. І ось моя яма. І з цієї ями в нас випадає така от одна копійочка. 1924 рік, Радянський Союз, ще на царській заготовочці, тобто мідна знахідка. Я б не сказав, що приємна, але до загальної кількості піде. Чому не приємно? Тому що таких монет я вже маю цілу купу. Якщо комусь потрібно, пишіть, я подарую. Що ж, друзі, переїхав я на другий хутір, але тут треба трошки пройти пішки. Дощ наче вщух, ну все одно йде. Сподіваюсь, що поле перепахане і не засіяне, так як поряд тут ось поле спахане і бачу не засіяне. Ну, можливо, і там так буде, то буде взагалі чудово. І мої муки по дощу не будуть марними.
A few moments later.
І так, друзі, ну що, я на місці дійшов до хутора і дивіться, глибока перепашка, ще й не засіяно. Сподіваюсь, я тут перший. Схоже на те, що я перший, бо перепахали вчора або позавчора. Ох, це буде бомба, сподіваюсь. І з цієї сторони також була частина хутора, от за цими деревами. Там також така ж сама перепашечка, так що я думаю, я тут до вечора. Бачите, білі плями, то там були хатиночки. Так що не буду теревенити, а йду копати. І так, от ямочка. Пройшов я звідти, ну, буквально раз пройшов, це другий проход такий. І дивіться, бачите, лежить ось вона, чекає на нас. Так, є монетка, монета імперії. Це в нас капуста, трошки затерта, але в принципі стан її доволі таки непоганий. Ходити трошки тяжко, але я думаю, це того варто. Чому тяжко ходити? Тому що дощ, свіжесенька перепашечка, і я трошки вгрузаю. Ну, перша знахідочка. Не встиг я оговтатись від першої знахідки миттєвої, як у мене вже є друга знахідка. Дивіться, Це у нас перстень. Жіночий перстень. Посріблений він був. Але він ціленький, ну не золотий, а може ж це щиток і срібний. Щиток, походу, срібний, камінчик зберігся. Оце круто. Це дійсно крута знахідка. Я от такі знахідки люблю. Пишіть, кому подобаються такі знахідки. Ставимо плюс. І ще знахідочка. Дивимось. Опа, це щось затерте в нас. Таке. Ага. Це також капуста. Але затерта вона жорстко. Ха-ха. Іде, іде. Копаємо далі. Ну що, друзі, а в мене ще одна монета. Дивіться, опа. Але брудна, брудна, ну, судячи з формату, це в нас чергова капуста. Так, я думаю, це капуста. І так, просто не міг не показати такий гарненький гудзик. Дещо я пропускаю, тому що йде дощ, не дуже комфортно знімати, але гудзичок покажу. І головне, він ціленький. Ай, блін. Дивіться, з яким візеруночком гарним. А? Так, гарненький і цілий, з вушком. Гарна річ. Копаю, копаю тут всяку хуторщину, таке наперстки, частинки самовара, нічого цікавого довгенько не було. І тут випадає вже щось поцікавіше. Дивіться, оп, який красунчик випав. Хрестичок, 18 століття, в гарному стані, ціленький, маленький, чудова знахідка. Ну, з вас лайкос, а я погнав, знайду ще щось цікавіше. Чергова хуторська знахідочка. Підходжу я тут уже до ще однієї хатинки. Тут уже явно видно кирпич, таке все, як положено. І зараз покажу знахідочку. Опа! А це у нас, друзі, ще один хрестик, але це вже 19 століття. Також ціленький, також з вушком. Був колись він в посрібленні. На жаль, посріблення не збереглось, тільки частково. Ну, така от знахідочка. Так що продовжуємо. От у мене такий <laughs> вологозахисний чохол. Коротше, той, що чехол у мене зазвичай на металошукачу, він промок. Цілий день під дощем, звичайно, не кожна річ витримує.
То надів я додатковий захист. В принципі, волога то не попаде всередину блоку, але про всяк випадок треба, так сказати, предохранятися. Ну що, продовжуємо. І так, у мене є знахідочка, звичайно, печальненька. Була колись монета, скоріш за все, це був п'ятак, уже помию, потім побачу, але з неї хотіли зробити колечко, обручалочку. Ну, буває і таке. Так, і дивіться, іде чорний кіт. Іде прямо до мене. Стрьомно щось мені. Якщо він зараз заговорить або перекинеться <laughs> на людину, ну я, може, і обісрусь. Іде прямо до мене. Що ти хочеш? Дус! Йопшеш, блядь. Сів і сидить, бачите? Дус іди! Що? Іди, йди. Намок бідненький, не знаю, що він хоче. До людей хоче. А, він тікає. Але йшов до мене. Фу, стрьомно мені. Якраз підняв два хрестика і тут кіт чорний з'являється ні звідки. Іди своєю дорогою, хуліган. Напугав мене. Так, ну добре, продовжуємо. Недалеко відійшов від тої зіпсованої монетки, і в мене є ще одна монетка. Ось вона. Так, це у нас 1/4 копійки серебром. 1842 рік. Ніколай перший. Монета, я б сказав, в офігенному стані із такою зеленою-зеленою патиною. Ну, це просто круть. Продовжуємо. І так, ще один монетос, але дуже затертий. І я її ще й коцнув. Ну, скажімо так, що це у нас мідний кругляшечок.
Не знаю навіть що. Можливо, дома помию, то буде видно. От. Чергова знахідочка хуторська, щось схоже на конинку. Дивіться, яка чудова річ. В замечательній патині. Цілесенька. Можливо, хто знає, що це, то підказуйте. Я її відношу до конини. А там, хто його знає, можливо, частина самовара. Ну що, друзі, 5-та година, час додому. Тяжкий сьогодні коп, тяжко ходити, дощ, але є і результат. І результат доволі таки непоганий. Зараз зробимо невеличкий огляд знахідок і буду шкутильгати до машини. Ноги мокрі, сам мокрий, але задоволений копом. Ось сьогоднішній результат. Є трохи монеток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 монеток, гудзики, 2 хрестики, каблучка і ось така всяка всячина. В принципі, я думаю, непоганий результат. Незважаючи на погоду, вдалося мені гарненько покопати. Так що, друзі, до нових зустрічей. З вас лайк. Ну, а з мене невдовзі чергове відео.